Incogniton, gologin, Indigo і так далі – це все антидетект браузери. А який же з них обрати, ви дізнаєтесь під час перегляду цього відео. Тому влаштовуйтесь позручніше і приємного перегляду. Привіт усім, на зв'язку, як завжди, я, Міша. Сьогоднішнє відео є просто скарбом для абузерів та арбітражників, тому що ми сьогодні поговоримо про те, який антидетект браузер найкращий у дві тисячі двадцять четвертому році. Сьогодні я хотів би вам розповісти про gologin. Я думаю, хто в темі, той чув про цей браузер. Взагалі, gologin створювався спеціально для арбітражників трафіку, але також чудово підходить для управління, наприклад, тисячами аккаунтів у TikTok, YouTube, Instagram та, наприклад, ByBit. Одна з переваг gologin, як на мене, це безкоштовні проксі, які включені в підписку. Це забезпечує вашу повну конфіденційність в інтернеті. До речі, давайте поговоримо про ціни на підписки. Найдешевша підписка обійдеться вам в сорок дев'ять баксів на місяць, або ж у двісті дев'яносто чотири долари назавжди. А тепер уявімо, що у вас є ферма аккаунтів, наприклад, п'ятдесят штук. Якщо використовувати не gologin, а якийсь інший антидетект, то для цього вам знадобиться п'ятдесят різних статичних проксі. Один ай пі ві чотири проксі коштує півтора долари на місяць. Ми півтора множимо на п'ятдесят та отримуємо сімдесят п'ять доларів в місяць, це витрати на проксі. В такому випадку вигідніше просто купити місячну підписку вартістю сорок дев'ять доларів. Або ж можна зробити наступним чином. Перетягаєте цей повзунок і дивіться, можна купити пожиттєву підписку, по суті, оплатою частинами та платити двадцять чотири долари замість сорока дев'яти на місяць. Зараз на своїх екранах ви бачите порівняльну таблицю всіх актуальних антидетект браузерів. Мало того, що gologin значно дешевше і надають більше профілів для роботи, так ще, на відміну від інших, gologin можна користуватися безкоштовно, використовуючи всього три профілі. Також окремо виділю наявність мобільної Android-версії та можливість працювати прямо в веб, не завантажуючи додаток. Ще у мене є приємна новина для вас. Мені вдалося домовитись про ексклюзивний промокод, який дасть вам знижку сорок відсотків навіть на річну підписку. Тому приходьте за посиланням в описі і отримайте його. А тепер, друзі, переходимо до процесу завантаження цього антидетект браузеру на ваш комп'ютер. Тож тут тицяємо, наприклад, Download for Windows, якщо у вас Windows, якщо MacBook, то MacBook, Linux, Google Play і так далі. Тож тицю Download for Windows, і, як ми бачимо, програма займає двісті мегабайт, що не є досить багато.
Після того, як ви завантажили програму та її встановили, я думаю, як її встановити, вам показувати не потрібно, там реально все просто. Ви вже можете починати налаштовувати свої профілі. А також, що я вам хотів би ще показати. Дивіться, перейдемо до цін і що я вам обов'язково раджу зробити. На початку, друзі, ви можете протестувати будь-який план від професіонального до кастомного абсолютно безкоштовно протягом семи днів. Тобто є семи... Як це семидневний? Тобто, друзі, є семидневний пробний період у gologin. Далі, всього десять разів ви зможете поділитися цими профілями, наприклад, з девайсу на девайс. Далі, команду ви в плані Professional ви не зможете мати, але я думаю, вона, в принципі, вам і не потрібна. Команда потрібна для того, щоб одночасно, наприклад, з двох різних девайсів, один знаходиться в точці А, другий знаходиться в точці Б. Щоб із точки А і з точки Б одночасно можна було користуватися браузером gologin і запускати там різні профілі. Далі, мобільний додаток вам буде доступний, всі бази даних також будуть доступні. Тепер же ж, давайте розберемось, як же ж додати наш профіль і почати тут працювати та заробляти свої кошти. Дивіться, тицяємо «Додати профіль». Наприклад, називаємо його, ну, в моєму випадку давайте назву тест. Так? Дивіться, пишу тест. Далі, проксі. Так як я маю пробний період і в мене ще час є на його використання, я можу додати або свій власний проксі, якщо я його маю та раніше придбав, або ж обрати gologin проксі. Дивіться, тут ми обираємо країну. Ну, наприклад, давайте я виберу Україну, так? Дивіться, сто сімнадцять вільних проксі доступно. Тепер тицяємо перевірити проксі, тут іде різні тести йдуть, і це та сама функція, про яку я вам розповідав буквально пару хвилин тому. Ось і є наш проксі. Дивіться, проксі-сервер знаходиться в місті Київ, я його вже використовую. Дивіться, дев'яносто мегабайт я використав і безкоштовного трафіку в мене тут п'ятсот мегабайт. Тож враховуйте це. Я його так для себе тестував, перевіряв, реально працює, ай пі змінює і, в принципі, досить швидко робить і відкликається на мої запити. Тепер тицяємо «Створити профіль». У нас тут іде завантаження, от профіль називається тест. Ми тепер можемо натиснути, наприклад, старт. У нас іде всі перевірки, проксі, бачимо, що проксі працює. Все супер. Так же само, друзі, ви можете обрати проксі, наприклад, не України, а проксі будь-якої іншої країни. Тепер дивіться, одразу тут вам Все упорядковано буде, так? Тому що браузер створюється, в принципі, спеціально для арбітражників, але його можна перевпорядкувати, наприклад, під абузерів. Якщо ви там абузите Binance, ByBit, O K X і так далі. Тож, якщо тицяєте папка Facebook, тут абсолютно всі A D S-менеджери і так далі, дропшипінг, багато дуже, як і платіжних систем і так далі. Далі, криптовалюта, також абуз, наприклад, Discord, я б сюди ще додав би Twitter на їхньому місці, бетінг, ставки, це нам не цікаво. Тож тут ви зможете створити все, що ваша душа просто захоче.
Це відео не є якоюсь рекомендацією, я лише розповів свої думки з того чи іного приводу. А на сьогодні це все, тож, друзі, я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!